Управлять таким большим транспортом.
Всім доброго вечора, з вами Елєна Марко і наступний наш прогноз для вас з Оскариком.
В принципе, это очень интересный автомобиль. Ну-ка, еще раз от первого лица. О, ну, прям шикарно.
<laughs> Він мені сьогодні допомагає писати прогнози, як ви бачите.
Не, конечно, салон проработки мое почтение, но я думаю, то, что со временем, конечно, это все исправится моментик.
В камері також. Так, чудово, молодець.
К тому же я заработал уже две тысячи двести. Я помню то, что раньше, когда мы с вами проходили какие-то задания, мы зарабатывали, ну, прям совсем мало денег, а тут прям платят очень даже хорошо.
<laughs> Ні? Оскар, привітайся. Привіт.
Поэтому разработчики действительно хорошо сделали эту ранговую систему, что вы проходите постоянно задания, зарабатываете как раз таки себе монеты.
І так, у нас залишається з вами дуже оптимістичний, хороший, класний прогноз для тих з вас, хто народився в рік кози або в рік мавпи.
И к тому же интересная сюжетная история получается, мне кажется, из этого, да?
Пам'ятаєте, ми розпочинали мій, мої прогнози на квітень місяць зі знака півень, у яких п'ять п'ять цього місяця з точки зору феншуй, і з точки зору феншуй саме для кози і для мавпи на південному заході найкраща енергетика, енергетика швидких грошей дев'ять дев'ять.
То, что школьник приехал к бабуле в деревню и зарабатывает всеми возможностями, да, которые ему даются в игре. Так, мы уже доехали а, до Калинкина, и, соответственно, поселок этот Река Молоко, шестьсот, нормально. Жулики крадут капусту, останови их, нифига себе, воришки, вы что делаете?
Літаючі зірки, літаюча комбінація дев'ять дев'ять.
Так, останавливаемся.
Дуже потужна, дуже хороша.
Э, вы чё? Это наша капуста с бабушкой.
Я взагалі рекомендую більше концентруватися на активізації літаючих зірок дев'ятки або одинички, ніж вісімки, наприклад, чи шістки.
Подождите, а что тут? Нифига себе, ребята, тут еще... Подождите, я просто, наверное, давно не играл, но тут появилась деформация автомобиля.
Тому що ми вже з вами живемо в дев'ятому періоді, а наступний період – це одиничка.
Если вы можете присмотреться, у меня моя копейка просто помята. Так, останавливайся, братишка.
Тобто після дві тисячі сорок третього року нас буде править енергія одиниці, тому вона вже починає нарощувати свої позитивні якості.
Опа, все, всех заложил, нормально, спас нашу капусту и наш урожай. Так, дядя Гриша собирает сети. Офигеть, на лодке плывем.
І, як ви пам'ятаєте, якщо ні, передивіться гороскоп, прогноз мій для знаку кролика в цьому ж в квітні відео, як активізовувати одиничку.
Ничего себе. Не, ну, ребята, за это определенный лайк, потому что раньше такого в игре у нас вообще не было. Офигеть, это ж так круто. Так, давай, собираем, дяденька, сети с рыбкой.
Ну, дев'ять дев'ять. Дуже позитивна комбінація.
Что там, улов нормальный, да?
Я навіть показувала в своєму інстаграмі, на Фейсбуці, що потрібно в квітні всім нам активізовувати південний захід.
<laughs> Поплыли дальше, никогда на лодке.
Він був хороший в березні, він залишається прекрасним у квітні і буде ще хорошим в травні. В травні у нас там буде комбінація дев'ять один. Але, давай мені пульт, принеси мені пультик.
Та ні, сама.
Так.
Быстро.
Бач, воно вже саме переключилося. Так, і е, краще все-таки активізувати південний захід нам з вами у квітні, тому що дев'ять один теж буде хороша комбінація в травні, але ж все-таки дев'ять дев'ять – це дувлікація, це подвійна комбінація вогненної, гарячої, позитивної, шальної, швидкої, енергетичної дев'ятки, яка представляє енергію вогню. Як активізовувати південний захід? Звичайно, що найбільшу вигоду від дев'ять дев'ять отримують знак люди, народжені під знаком коза або під знаком е, мавпочка.
Тобто на вас воно і так буде, ця комбінація, ці енергії і так будуть дуже сильно позитивно діяти.
Такого не было. И, ребят, пишите обязательно в комментариях, когда обнова будет с этим заданием, вышла э, в симулятор деревенской деревни, потому что я реально очень давно за ним не следил, а тут мне подписчик скинул, говорит, посмотри новое задание, и тебе понравится.
Ну, звичайно, не завадить активізувати південний захід в себе на кухні. В спальні не рекомендую активізовувати, туалет, спальня не рекомендую активізовувати, кухня, коридор, прохідна, гостьова, кабінет робочий, ваше робоче місце.
Доберитесь до финиша. Это прям самое легкое задание, мне кажется, будет только если я доеду точки. У, это было жестко.
Знайдіть південний захід і активізуйте.
Офигеть. Не, конечно, рампа прям мое уважение, да?
Яким чином? До п'ятого травня в нас там з вами комбінація дев'ять дев'ять.
Да, реально, это самое простое здание, оно мне прям нравится. Чем-то напоминает второй.
Комбінація швидких грошей.
Миссия выполнена, и за каждым заданием нам платят все больше и больше денег.
Тому, якщо вам потрібні кошти, допомога, підтримка, ви хочете закрити кредити, для того, щоб закрити кредити, чи щось купити цінне, або взагалі збільшити свої фінансові можливості до того рівня, який у вас зараз може бути, по вашому розвитку, звичайно, по тому бізнесу, яким ви займаєтесь, по ваших масштабах особистості.
Садись в машину и вези в другую деревню, чтобы забрать девушку на дискотеку. У-у-у, вот это задание неплохое. Ладно, я бы сегодня реально потанцевал. Так, окей, аккуратненько, мужик, я еду на дискотеку. Мне нужно быстрее, как можно быстрее до нее доехать, а то мало ли она сейчас еще, ну, что-нибудь придумает, скажет, что ой, все, ты долго ехал, я все передумал на дискотеку, нужно быстрее успеть, там пацаны на.
Звичайно, що вам потрібні замовлення, клієнти, просунення по роботі, в бізнесі, можливо, ви очікуєте на транш якийсь певний чи кредит.
Так, вон она, походу, стоит, сейчас мы к ней подъедем.
Активізовуйте південний захід.
Опа, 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 остановка.
Яким чином? Дуже добре запалювати свічі. Якщо у вас там випадає камін, теж можна його прогрівати.
Суета, еще потренироваться и нормально было бы, да? О, какая рептилия.
Ось, ну, це, звичайно, треба точно знати, що у вас в південному заході камін, і ви можете його, наприклад, запалити чи запалювати.
Hello, это моя тачка. Отвези девушку в клуб. Клуб, нифига себе, деревенский клуб. Так, где? Куда мне ехать? А, назад, походу, на...
Хоча зараз вже, по суті, теплий сезон розпочатий, холодний закінчений, і не думаю, що ви будете там розпалювати камін.
Где? Подожди. Вон мне показывает прямо. О, все отлично, поехали. Чё, как делишки, ребят?
Ну, але ж ще як варіант можливо.
Накрасилась там, да, собралась с духу.
Е, також дев'ятка любить червоний колір, червоні грошові серветки, червоний коврик феншуй, фіолетовий, рожевий, червоний.
Накрасилась, молодец, поехали, поехали теперь, да, чё как, ну все как всегда, да, по-любому, или Кока-кола, как всегда. Да, ладно.
Також вогонь у нас підігріває що?
Я думаю, то, что мы сегодня с тобой оторвемся, поэтому не переживай, я уже езжу, э, так сказать, сколько, ну, месяца три у меня права есть, да, поэтому нормально, переживай, сейчас мы погнали, заезжаем, и где тут наш клуб местный?
Елемент дерева. Це зелений колір, зелений, салатовий кольори, багато вазончиків, квітів, грошові дерева. Мається на увазі вазони, доларове дерево, грошове дерево, толстянка, теж перенесіть, поставте на захід.
Опа, заезд, у-у-у!
Китайські монетки, а, мішечок з рисом плюс китайськими монетками.
Нифига себе, сегодня еще Маша, Маша, пошли, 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 пошли в клубец.
Я теж показувала, як у мене зараз організовано південний захід, і взагалі південний захід дуже рекомендую активізовувати майже весь рік.
О, тут пацаны отжигают, ё-моё, ребята, деревенская тусовка.
Виключення треба робити, коли там буде потрапляти п'ятірка, двійка, сімка.
Эй, ты ж, кажется, что-то попутал, это моя девушка, выходи, короче, мы ехали, у нас проблемы, продолжение следует.
Тоді бажано не активізовувати південний захід, а перенести активізаційний ваш куточок такий в інший сектор.
Офигеть. О, КамАЗ заработал, нормально, отлично.
Я про них щомісяця говорю. В нас є прогнози, в нас є, в мене є прогнози і текстові, текстова інформація, тому слідкуйте, підписуйтесь на мій канал, інші мої соціальні мережі, де я постійно наперед даю ці сектори.
Так, молокозавод и лесопилка. Да, мы заработали тысячу за миссию и заработали КамАЗ. Так, награда за ранг повышен, теперь ты доступна миссия, награда следующего ранга. Всего у нас Три ранга, поэтому, ребята,
В квітні активізовуємо максимально південний захід. Якщо у вас є ваза багатства, розміщуємо туди.
теперь, по идее, у нас только я пока не знаю. А, вон он находится, да, так, что тут у нас есть?
Також я включаю і фонтан, це янська енергетика, янський активізатор дев'ять дев'ять, свіча плюс вогонь.
У нас дядя Вася уже задание какое-то есть. Ладно, пока не будем смотреть. Так, что у нас тут?
Тобто не потрібно боятися поєднання таких, скажімо, конфліктних стихій, тому що вода гасить вогонь за системою Усин.
Инвентарь появился? Такого, по-моему, раньше не было. Ладно, и какие-то еще. Так, руки, да, хорошо, создание своем Тут, короче, прям, как я понял, много всего появилось.
Але а, якщо ви робите сильний такий контраст, тобто це ще збільшення швидкості, ре, збільшення швидкості, активізації хорошого цього сектору в, саме в квітні.
Таких заданий раньше не было в русской деревне, поэтому, ребята, я надеюсь, то, что вы на канале захотите больше русской деревни, нужно будет сейчас накопить денег как раз и купить новый дом.
Тобто це південний на захід.
Я думаю, то, что это реально будет очень прикольно.
А можна також південний захід активізовувати, ну, найкраще це свічі, аромалампи, світильник поставити, лампу, абажур, а все, що світиться, все, що дає янську хорошу енергетику, це активізація літаючої зірки дев'ятки.
Вот, соответственно, и наш КамАЗ. Вышли из машины и давайте на него посмотрим. Вот такой вот красавчик, русский КамАЗ мы открыли, и теперь он в нашем владении. Мы теперь можем выполнять определенные миссии.
Ну, майже всі я назвала, озвучила активізатори корисні.
Да, он в Хасане, так скажем, поэтому, ребята, ля-ля, суета, я уже человек, как бы, да, серьезный дядька на КамАЗе, поэтому можно будет даже тест-драйв потом прокатиться там, ну, значительно, конечно, не надо, но, в общем-то, будет интересно.
А далі, що важливо підкреслити, для тих з вас, хто народився в рік водяної кози, пам'ятайте, що водичка інь у нас об'єднується з землею ян, так? Об'єднується з землею ян у вогонь, тобто у вашому секторі, у вашому знакові дуже буде багато вогню, водяні свин, водяні кізоньки.
Поэтому, ребята, ждете продолжения, пишите в комментариях, что проходу СВО хочу больше русской деревни. Если вы напишете это в комментариях, то я это пойму по вашей активности. Если наберется тысячу лайков под этим видео, то я сниму для вас сразу же продолжение.
Про вас говоримо, тому що вогняна мавпа тут не спрацює, водяна мавпа тут не спрацює, тому що земля ян квітня об'єднується лише з водичкою інь.
Все, ребят, всем желаю крутого настроения. Уже похоже, это был обзор на обновление русской деревни. Всем желаю крутого настроения, крутого лета, ребятушки, отдыхайте, кайфуйте.
Відповідно,
И всем, ребята, до скорого.
відповідно, потрібно розуміти, що для водяної кози максимально буде таким, знаєте, швидкий, прибутковий, емоційний, зараз буде дуже такий пробивний місяць, швидкий місяць, тому що комбінація дев'ять дев'ять плюс ви водяна коза, так і вода інь об'єднається з землею ян, уже об'єдналась в квітні в енергію вогню. Якщо вогонь вам корисний, <laughs> то вам потрібно дуже швидко діяти, так, не чекати, що, як, коли, робити активізації, діяти, виступати публічно, тому що дев'ятка – це публічність, це реклама, це маркетинг, це в нас піар-кампанії, це публічні виступи, ораторське мистецтво. Це треба додати вже своїми власними діями для того, щоб мати більший ефект цієї взагалі комбінації. Звичайно, що власні наші дії – це завжди must have, да, ми повинні це робити. Але коли є підтримуюча енергія, багатство, процвітання, успіх, звичайно, що ми рухаємося швидше, ми рухаємося якісніше, ми рухаємося з вигодою, ми рухаємося більш впевненіше, більш яскравіше. Тому дев'ять дев'ять – це просто унікальна комбінація на південному заході. Це дійсно, скажімо, швидкі кошти, швидкі фінанси.
Не знаю, Ну, отвечает Дракону, люди ведут все пример ребенку.
У нас коза з драконом немає якихось таких відносин, негативних чи позитивних, вони є нейтральними.
А что он просил? Тебе не кажется, что тебе давно пора сменить обстановку?
А ось а, у нас мавпочка з драконом плюс пацюк входять в трикутник води.
А в каком плане ты имеешь в виду сменить обстановку? Мне и так все нравится, меня все устраивает.
Якщо ви народилися в рік мавпи, дракон ваш союзник.
Мне кажется, что ты забыла, откуда здесь И тебе нужно съездить в деревню.
Тим більше рік дракона в нас, так?
Что? Подожди, в нашу деревню, в которой мы все время с детства я провел?
Це ваш союзник, плюс квітень місяць дракона, це плюс ще ваш союзник.
Да, именно туда. Там ты тоже будешь жить, приедешь, я тебе там соберу.
І якщо по вашій карті корисна вам енергія води, то це великий плюс.
Посмотри, где мы жили, покажу своим подписчикам для своего влога.
А, і особливо потрібно лише бути дуже обережними металевим мавпочкам.
Я думаю, будет интересно. А, ну ладно, тогда я отправляюсь работать.
Я говорила в цій прогнозі на двадцять четвертий рік для мавп, він в мене є, шукайте на YouTube каналі, я завжди даю посилання на свої астропрогнози річні.
Что же, всем привет, мои дорогие друзья, подписчики моего YouTube канала, с вами снова, как всегда, я, ваш любимый Константин, мы продолжаем серию из реальной жизни по симулятору ходьба.
Я вперше їх писала цього року на свій, на свій канал.
Вы уже давненько ждали новенький видос, и как вы слышите, батя сказал мне отправляться в деревню, куда я очень сильно ехать.
А, чому металеві мавпи? Тому що метал Ян цей рік весь час зіштовхується з деревом Ян. У нас дерев'яний дракон, а метал Ян іде в жорсткий конфлікт з деревом Ян.
Я думаю, каждый из вас летом не хотел бы оказаться в деревне, а жить в городе, там кайфовать, гулять с друзьями, купаться на речке, хотя купаться на речке в деревне тоже кайф.
Тобто тут треба певний захист носити, бути обережними весь рік, можливо, якісь травми, аварійні ситуації, тобто прогноз можна послухати.
Ну, короче, в итоге я сейчас еду на работу, отправляюсь на новую локацию для вас, покажу вам, что там да как.
А, ось, але дракон ваш союзник, <laughs> плюс дев'ять дев'ять, мавпочки на вашій стороні. І взагалі для мавп, для пацюків один з найкращих прогнозів цього року.
Поэтому присаживайтесь поудобнее, желаю вам приятного аппетита, с удовольствием, приятнейшего просмотра.
А от кізонькам трішки треба бути обачними, тому що у вас три ша.
Не забудьте запастись вкусняшками и начинаем!
Так, пам'ятаємо, для знака кози, для знака коня і для знака м- у нас змії працює три ша у двадцять четвертому році. Ось тому для мавпочок один з найкращих прогнозів, і, і два дракони будуть підсилювати воду для вашої карти.
А, так, уже я доехал еле как добрался. Слушайте, автобусе я есть, кстати.
Якщо вона корисна, ви дивитеся, що вона вам дає, яку сферу життя ще підсилить.
Фух. Я приехал в свою родную деревню, откуда, в принципе, я и появился родом, поэтому погнали, возвращение домой.
Для цього потрібно знати ваш елемент особистості по карті бацзи. Це можна вирахувати в будь-якому калькуляторі бацзи.
Да, я тоже очень рад вернуться. Что-то у нас тут много всего изменилось, на самом деле, вот я вот так смотрю, дома все перестроены.
Можете знайти калькулятор бацзи, вводити свої дані, і ви будете бачити свою карту бацзи і знати ваш день народження, елемент особистості.
О, соседа та же самая АК. Ошалеть. А здесь магазин.
Ось, що ще важливо підкреслити, водяні козочки, так трішки позвітуємо, мають бути обачнішими, ніж інші представники під елементами кізоньки, тому що вода інь об'єднається, вже об'єднується весь місяць з землею Ян у вогонь.
Мы сюда за продуктами все время ходили, покупали там всякие продукты, так ладно. В общем, много Чей это гараж вообще? А, это вроде бы наш гараж. Ну, что, войти в дом? Ох уж эти, посмотри, коврики, тот же самый ковер.
Ну і металеві мавпочки, так?
Ошалеть, я все детство, прикиньте, здесь провел.
Ви повинні розуміти, що у вас весь рік працює конфлікт з дерев'яним дракончиком, але дракон-союзник, він трішки згладжує вже це, цей такий конфлікт.
Эта атмосферка появилась, всегда приезжал сюда летом и кайфовал. О, классный стиль у соседа. Нифига себе, это походу, не знаю, батя что ли здесь Неделю здесь раньше не было, стоял там садик и так, что у нас здесь происходит?
Тому дев'ять дев'ять теж використовуємо дуже активно, я вам всім рекомендую по можливості активізовувати.
Ага.
Якщо ми беремо свічі, хоча б на дві години щодня їх запалюйте, так?
Здравствуй, сын. Мы получили твое письмо и очень переживаем за тебя. А, ну, если бы ладно, ладно.
Якщо ми беремо
Может, оно и к лучшему, что все так произошло, и Конечно, домой.
Фонтан також там півгодини, годинку можемо його використовувати, можемо його вмикати.
Очень уж опасная у тебя служба, конечно, нормально все. А, по новостям каждый день говорят, что ситуация все хуже и хуже. У нас тут муха мойка, вот Кипр вернулся коллег, всех оказал неизвестно.
Тому, мавпочки, кізоньки, <laughs> я вас вітаю. У вас дуже позитивний, хороший прогноз.
Мы и соседи заехали, только хорошие, порядочные люди.
Використовуйте максимально ці енергії, рухайтесь вперед, вдалого квітня і до зустрічі до моїх нових прогнозів.
Мы к Василию вернулись. Вася, серьезно? Видимо, работа приносит ему душе. Отцу твоему предложили выгодную работу в Солнечногорск.
Оскар, що потрібно ще сказати? Ставте лайк і підписуйтесь на канал Елени Марко.
Дают квартиру, обещают хороший карьерный рост. В общем, мы посидели, подумали и решили, что дома останемся и сами переедем в новую квартиру.
Ось останні мої два прогнози вже не я сама веду, а разом з Оскариком.
Что, твой батюшка устроился много работу тоже?
Так виходить, тому прошу трішки вибачення ось за такі незручності, але ж по-іншому немає часу, як записати, друзі, тому до зв'язочку!
Соседи куда-то вернется, нас не будет. В новом доме уже скоро вернуться, ипотеку ставил все старые гараже. О, Вася, спасибо. Как